Уряд ухвалив порядок з автоматизації видачі повісток. Тепер їх зможуть друкувати Міноборони, обласні терцентри комплектування, а також державні поліграфічні підприємства, що мають стратегічне значення. Про це повідомив на своїй сторінці у Telegram народний депутат Олександр Федієнко. Більше про це поговоримо з адвокатом Ігорем Яськом. Вітання.
Вітаємо вас.
Доброго дня вам. Доброго дня, студія.
Пане Ігоре, що означає це коротке повідомлення? Що змінюється?
Саме основний аспект, який змінюється і важливий, це те, що повістка, яка вручена поштою або не вручена поштою, вважається врученою, і вона вже розв'язує руки і ТЦК, і правоохоронним органам щодо подальших дій притягнення до адміністративної та кримінальної відповідальності. Тобто така лазівка в законі, як неотримання або відмова від підпису про отримання, вона закрилася, і ця прогалина вже Кабінетом міністрів усунена, і фактично людина, незалежно від того, чи вона отримувала, чи не отримувала повістку, може бути оголошена в розшук, притягнена до адміністративної чи кримінальної відповідальності, незалежно від підпису, відсутність чи наявність цього підпису, який є на повістці.
Чи може людина, чи повинна людина прийняти цю повістку електронну, якось відповісти на неї? А якщо не відкриває пошту, не дивиться і просто не побачила цієї, чи в спам потрапила повістка? Тобто як такі нюанси, чи вони прораховані?
Дивіться, ця повістка має вручатися відділенням поштовим, обов'язково з рекомендованим про вручення листом і з описом вкладення. І якщо вона пролежала 7 днів у листоноші, наприклад, або в почтовому ящику, і листоноша повернув з відміткою «не вручено», відмовився від вручення, ТЦК вже виносить постанову, скеровує її до правоохоронного органу для оголошення особи в розшук. Тобто оце ключовий момент, що фактично особа може проживати на іншій адресі, особа може бути у відрядженні, особа може не знати.
Угу.
І якщо раніше адвокати зверталися до ТЦК і казали, дайте, будь ласка, документи підтвердження вручення повістки, то зараз ці документи не обов'язково повинні бути документи підтвердження вручення. Зараз повинен бути документ, сам факт надсилання цієї повістки і відмітки листоноші про те, що відмовився від отримання чи не отримав повістку. Все, сам факт, що повістка була виписана на громадянина ТЦК. Цього вже достатньо, щоб особу притягнути до адміністративної чи кримінальної відповідальності в перспективі.
У мене в цьому місці єдине питання, яке виникає, ну, можливо, не єдине, але головне.
Це питання виникає з моїх особистих спостережень, як двом моїм родичам, які з 22-го воюють і точно подавали форму 5, чи як вона називається, своєї частини до ТЦК, продовжують приходити повістки. Ну, тобто тепер їм почнуть приходити сповіщення про кримінальну відповідальність. От як це працюватиме у випадку ось такого специфічного документообігу?
Ну, в даному випадку ваші знайомі, вони повинні були повідомити ТЦК про те, що вони вже перебувають на службі.
Вони повідомили ТЦК, в тому то і проблема.
В чому відбулося... Дивіться, в чому найбільша зараз проблема роботи ТЦК? Це в тому, що повістки вручають будь-де і будь-хто з працівників ТЦК. Якщо по-правильному, то повинна особа, яка проживає на певній території і вона стоїть на обліку в певному ТЦК, то цей ТЦК повинен вручити повістку і в перспективі мобілізувати людину. Ну, буває таке, що людину мобілізовують десь, спіймали на вулиці в іншому місті, вона пішла від ТЦК, наприклад, там, Печерського району міста Києва, а стоїть на обліку в Вінницькому там міському ТЦК.
Угу.
І Печерський ТЦК відправив людину, вже служить вона по документам, а Вінницький ТЦК не знає про це, і він шле людині повістки. Тому оця несинхронізованість дій і, як вам сказати, невпорядкованість дій, але на це ніхто, на жаль, не дивиться. І відбувається те, що відбувається. І людина може жити в паралельних реальностях. Що, тому і саме основне, зрозумійте одну велику важливу суть, що цей порядок їм і не потрібно наводити. Працівникам ТЦК і з таким структурам, як ТЦК, їм не потрібно цей порядок, бо цей порядок і упорядоченість цих дій може призвести до налагодження, скажімо так, правил гри. А правила гри можуть призвести до певних таких нюансів юридичних, які можуть застосовуватися проти них. А при відсутності цих правил воно дозволяє будь-яку норму чи недопрацьованість трактувати працівникам ТЦК на свою користь. От вони цим і цим користуються.
Якщо міркувати про цю проблему не з точки зору того, ну там, умовно, хороші чи погані працівники ТЦК, а чи буде це допомагати вирішувати питання чисельності українського війська, чи буде це допомагати мобілізаційному процесу?
Так, це буде допомагати питанням мобілізаційного процесу в частині того, що значно підвищиться відсоток людей, які будуть оголошені в розшук і для яких будуть, і для працівників ТЦК будуть законні підстави доставити їх у самі на військово-лікарській комісії або в ТЦК, уже якщо вони пройшли військово-лікарські комісії. Тобто відсоток осіб, які будуть знаходитися в розшуку, значно підвищиться. І відповідно підвищиться явка, примусова доставка працівниками ТЦК в ТЦК людей.
Наступний алгоритм дії. Якщо людина отримала таку повістку від листоноші, що далі має робити? Який термін дається для того, щоб з'явитися в військкомат?
Там буде вказано, коли вона повинна з'явитися в ТЦК, тобто термін повинен бути вказаний в повістці, коли вона має з'явитися. Якщо вона має поважні причини не з'явитися в ТЦК, вона повинна скерувати ці документи, або якщо вона не має можливості скерувати ці документи і прийде пізніше, чим зазначено в повістці, то вона повинна надати ці документи, які дали їй законні підстави не з'явитися у встановлений час у ТЦК.
Угу. Дякуємо щиро за ваші роз'яснення, пане Ігоре. Ігор Ясько, адвокат, був з нами на зв'язку.